Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Патраш Анастасія Васильівна, і я рада вітати вас у нашій групі «Вишенька». Хочу поділитися важливою інформацією щодо навчання вашої дитини в цьому році. Ми будемо працювати дистанційно, і ми докладемо всіх зусиль, щоб цей формат був максимально ефективним і комфортним для ваших дітей. Наше дистанційне навчання буде побудовано таким чином, щоб діти отримували всі необхідні знання та мали можливість активно залучатись до різних творчих завдань. Ми завжди будемо на зв'язку та готові допомогти вам та вашим дітям з будь-якими питаннями чи труднощами. Важливо, щоб ми підтримували тісну комунікацію, адже лише спільними зусиллями ми зможемо забезпечити якісне навчання в цих умовах. Сподіваюсь на вашу підтримку і співпрацю. Разом ми зможемо зробити цей навчальний рік продуктивним та радісним для наших маленьких діточок.
Вітаю вас, шановні батьки! Привіт, наші маленькі друзі! Хочу вам представитись. Я Анна Михайлівна, ваш вихователь на ближайші 3 роки. На протязі цих 3 років ми будемо з вами спілкуватися, дізнаватися багато нових речей. А сьогодні я хочу провести з вами маленьку фотоекскурсію нашою групою. Бо в стінах нашого садочка, на жаль, ми зустрітися не можемо. Але ми сподіваємось на найкраще. Ну що, починаємо. Вітаємо вас у нашій групі «Вишенька». Це роздягальня з маленькими шафками для дитячих речей. Тут би ми зустрічалися кожного ранку та прощалися увечері. Проходимо до групової кімнати. У цій кімнаті діти грають улюбленими іграшками, спілкуються один з одним. А за партами отримують цікаві та корисні знання від вихователів. А це затишна спальня нашої групи, де на зручних ліжечках діти солодко сплять та бачать фантастичні сни. Ось така наша група. Ми були б дуже раді зустрічатися в ній, але поки що працюємо дистанційно.